Це так, ну, так серйозно.
Навчаюся в Київському національному університеті технологій та дизайну, на факультеті дизайну, відповідно. Ну, якби намагаюся стати модельєром, дизайнером одягу. Настав період, коли я зрозуміла, що варто цим зайнятися серйозніше, віддати цьому свою частинку свого життя. От. Ну і так почала відвідувати курси малювання для того, щоб поступити в університет. Поступила, ну і відповідно вже з цього <laughs> почався весь розвиток цієї діяльності. Мабуть, першу вже й не згадаю. А ні, в принципі, пам'ятаю. Це було щось на зразок спідниці трансформера, яка трансформувалася в майку, зроблена з татової майки. <laughs> Просто знайшла десь в речах, взяла ниточку, голочку, ножнички, щось там чик-чик, туди-сюди, і якось так вийшло, ніби сподобалось. До своїх успіхів я можу віднести участь у всяких конкурсах українських. Ну, там, наприклад, «Сузір'я Каштан» – це конкурс, який проводить наш університет. «Печерські каштани» в минулому році. Ну, найбільшим досягненням, я вважаю, створена недавно нова колекція. Називається The New Look of Young. Тобто це колекція виражає моє, скажімо так, бачення сучасної молоді, бачення того, чого не вистачає дійсно на вулицях для, ну, стильних <laughs> людей. Ну і взагалі те, що деякі речі, які я створюю для себе, я дійсно ними задоволена, я вважаю, що це теж досягнення, бо, ну, рідко, коли люди дійсно задоволені тим, чим вони займаються, і те, що вони створюють. Сучасна класика, я її так називаю, це моє, бо я люблю поєднання таких стилів, як класична Шанель, наприклад, і сучасний Маквін. Мабуть, що фешн-гуру я собі не обирала, просто з кожного якогось дизайнера я беру якийсь приклад для себе, я беру якусь ідею. Я не люблю створювати собі кумира, бо, ну, це важко. Якщо ти створюєш собі кумира, ти слідуєш за ним, ти якось намагаєшся бути схожим, бути кращим, але ти розумієш, що на даний момент ти не можеш бути кращим, і це якось тебе, мені здається, Більш топить. І взагалі натхненням у мене завжди є випадок. Ніколи я не обираю собі якийсь конкретний об'єкт, бо мені це дуже важко, навіть коли завдання в університеті дають, вибрати якийсь об'єкт і от на його основі щось створити. Мені це важко. І мені просто якась ідея прийде в голову, я ляжу спати, <laughs> вона мені може просто приснитися вже в якихось костюмах. Я встану на ранок і все буде готово, грубо кажучи. Як на мене, то мода – це стан душі, це якесь особисте таке ставлення до навколишнього. Це все залежить від настрою, це все залежить від емоційного якогось стану, від ситуації, від людей, які тебе оточують. Треба прислухатися до свого настрою, до свого якогось стану, стану душі взагалі, і створити цю моду для себе самому. Житомир фактично мені зародив цю таку, ну, посіяв зернину, з якої я починаю рости, бо мало того, що я тут народилася, я тут жила, тут пройшло моє дитинство. В цьому ж місці я почала мріяти про те, що я от хочу чогось досягти в дизайні, хочу стати модельєром і так далі. Все відбувалося тут, в Житомирі, з батьками, з моїми друзями. Моє життя взагалі, все це пов'язано з цим містом. Через це я думаю, що в будь-якому випадку, ну, навряд чи я забуду, де б я не була, що I'm here <laughs> in Житомир. І Україна, правда, Житомир, ну, залишиться назавжди зі мною, це точно, бо я взагалі в якійсь мірі патріот.